Найпоширеніше запитання: який найкращий або який найдоступніший двигун для SWAP, мабуть, так би назвати. В мене відповіді, наприклад, немає. Прошу допомогти розібратися. Наприклад, є Hemi раз, є Hemi 2, 64, 5,7, є у нас двигун ОМ606, є у нас двигун ОМ648, є у нас двигун М57, там у нас двигун є 3 УЗФЕ. І тут у нас є двигун 3LS 6.2 на компресорі. Немає різниці. Давайте спробуємо знайти якусь золоту середину всі разом, для того, щоб зрозуміти, який двигун найправильніший для реалізації в будь-який автомобіль. Для мене фавориту, наприклад, немає. Не знаю чому, не можу пояснити. У всіх по-своєму є якісь плюси, у всіх є якісь мінуси. Але я не можу дати заключення. Тому прошу вашої допомоги. Я думаю, це буде всім цікаво. Дякую всім, миру.